Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі АвтоКиїв USA. Сьогодні у нас на продажу Jeep Renegade 2016 року випуску. Машинка зі Штатів приїхала цілою, неушкодженою, з цілою безпекою. В Штатах вона була вкрадена. Коли її повернули, вона була без передніх крил, без бампера та без фар. Їх просто вкрали. Поставили два нових крила, бампер, решітку, фари. Все, машинка поїхала. Вона була повністю на бойовому ходу. Класна комплектація, лімітована серія, саме Limited, так вона і називається. Є в нас туманки, галогенові фари, титани на 18, заводські диски в такому цікавому кольорі золотистому. Всі вікна рідні, штатні, мопаровські. Скло, до речі, лобове з підігрівом. Дзеркала з поворотниками, є безключовий доступ, панорамний дах, як панорамний, з люком. І передній і задній люк можна при бажанні зняти з машини. По стану машина дуже доглянута, питань по ній немає взагалі. Гума у нас стоїть 4 сезони, майже в новому стані. О, до речі, машина обладнана ГБО. Ставили тут буквально півроку тому. На газову установку ще є гарантія. Гарантія ще, по-моєму, 180 тисяч кілометрів. Повністю весь пакет документів, повністю історія обслуговування. Все на руках. Так. Газовий балон стоїть на 58 літрів. Евоковрики всюди в салоні. Спинки в нас при бажанні відкидаються, щоб збільшити простір у багажному відділенні. Позаду маємо сабвуфер, 12 подушок безпеки, камера заднього огляду, 4 склопідйомники, авто, передня сідушка з електрорегулюваннями, шкіряний салон, шкіряне кермо, шкіряна ручка КПП, клімат двохзонний, магнітолка з Android Auto, з CarPlay, газова установочка у нас MRC, автосвітло. Безпека, нагадую, у нас була повністю неушкоджена. Керування люком. Задній люк при бажанні він повністю знімається з машини, так само як і передній можна зняти і їздити десь, наприклад, на охоту. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Дзеркала у нас з підсвіткою. Ліве, праве. Ось такі є козирочки прикольні.
Захищають від сонця. Далі що? Карплейчик у нас є, працює, Android Auto також підтримує. Зараз подивимось. Є також підігріви передніх сідушок, підігріви керма. І, як я вже казав, підігрів лобового скла також присутній. Повністю все українізовано. Великий дисплей на приборці. Також все переведено на зрозумілу мову. По машині робили діагностику, помилок по машині немає взагалі жодних. Все працює добре. Салон позаду. Сідушки. Є розетка на 115 вольт, 150 Вт. Можна заряджати телефони, ноутбуки. Ця зарядка підходить. Салон в доглянутому стані, охайний, класний. Виглядає машинка достойно, по ходовій також все обслужено. Масла фільтра тільки замінили 1000 км тому. Нагадую, повністю є всі документи. Колодки стоять оригінальні Mopar, гальмівні диски мінялися, гума вкруг однакова, всесезонка стоїть. Нюансів, нюансів. На капоті є кілька сколів незначних. І ось є кілька маленьких подряпин, я думаю, це можна полірнути на дзеркалі. Да і все. Пробіг у машини 126 тисяч кілометрів. Фарбована у нас виходить тільки передні два крила і бампер, все інше має бути в рідній фарбі. Бо, нагадую, машина приїхала зі Штатів повністю неушкоджена. Він-код буде в описі. Кому цікаво, зайдете, глянете. По він-коду видно, що машинка була ціла, неушкоджена. Просто в розібраному стані передня частина. Кому цікаво, запрошую на огляд. Будь-які станції, перевірки. Всім гарного дня та вдалих покупок.